Всім hello! How are you? Сьогодні я до вас, як завжди, з корисною інформацією. І будемо говорити сьогодні про тему одяг. Ну, розпочнемо з того, що одягатися англійською ви скажете get dressed. Що робити? Одягатися – це процес. Наприклад, today I got dressed at eight A M. Сьогодні я одяглася о восьмій годині ранку. Get dressed. Одягатися. Також існує фраза be dressed, яка описує стан. Тобто одягнений. Який? Це вже як результат, як стан. Be dressed. Бути одягненим, якщо дослівно. І оце дієслово to be ми будемо змінювати залежно від е, граматичної форми нашого речення. Е, Наприклад, she's dressed in a nice red coat. She is dressed in a nice red coat. Вона одягнена у красиве червоне пальто. She is dressed in. Вона одягнена у. Роздягатися, знову ж таки, як процес. Undress. Undress. For example, наприклад, uh, you should undress and go to bed. Тобі слід роздягнутися та піти спати. Undress. Роздягатися. Переодягатися. To change clothes. To change clothes. Переодягатися, змінювати одяг. You need to change your clothes before the dinner. Тобі варто переодягнутися перед вечерею. Change clothes. Переодягатися. Одягати щось, якийсь предмет одягу, коли ми одягаємо. Це буде звучати put on. Put on something. Одягати щось. Put on something. He put on his trousers and went to school. Він одягнув свої штани та пішов до школи. He put on his trousers. Він одягнув штани. Put on. Одягати щось. Зняти щось, якийсь предмет одягу, знімати з себе. Take off. Take off. Наприклад, you should take off your shoes before the dinner. You should take off your shoes before the dinner. Тобі слід зняти взуття перед вечерею.
А тепер підсумуємо те, що ми сьогодні з вами вивчили, розібрали та запам'ятали, я сподіваюся. Отже, бути одягненим – be dressed in. Одягатися як процес – get dressed. Роздягатися – undress. Змінювати одяг, переодягатися – change clothes. Одягати якийсь предмет одягу – put on. Знімати якийсь предмет одягу – take off. Сподіваюся, сьогоднішній матеріал був для вас корисним, стане у нагоді. І маю для вас завдання для відпрацювання вивченого. Напишіть в коментарях по одному своєму реченню, використовуючи кожну із цих конструкцій, з якими ми з вами сьогодні ознайомилися. Напишіть, будь ласка, свої приклади із використанням цих фраз. Також пишіть у коментарях, що б ви хотіли дізнатися наступного разу, і я обов'язково з вами поділюся своїми знаннями. З вас лайк, коментар, збереження і bye-bye!